Друзі, в нашій студії непересічна особа, і зараз ми матимемо змогу переконатися у цьому. Це художник Сергій Радкевич. На одній із стін у центрі нашого рідного Луцька він зобразив а, розпис на релігійну тематику і присвятив його Небесній Сотні.
Ну, це швидше не Небесні Сотні, це швидше навіть волинянам, які перебували тоді в той час в Києві, які постраждали, загинули і постраждали, тому що загинуло, наскільки я так орієнтуюсь, четверо чоловік, на жаль, а постраждалих більше. Тому це саме волинянам присвячується, які на, на, на цій території знаходяться.
Скільки ти часу працював над цим розписом?
Я здивований, тому що досить мало часу я працював, всього, всього-навсього два дні, стіна досить велика, і я був здивований, приємно, що якось робота пішла. Я розраховував довше її робити, але виклався за два дні.
Що символізує те зображення, що, власне, ти зобразив?
Е, робота, вона в собі поєднує м, такі ключі, як військову ціль, е, тому що для мене взагалі військова ціль як об'єкт є взагалі абсурдністю, тому що вона створюється там, для військових частин, для військових е, змагань, якісь, і в які просто люди, в яку потрапляють, стріляють, е, але в кінцевому результаті вона для мене має знак живої людини, тому що вона має силует людини, і в неї вчаться стріляти, а потім ці навички використовують на живих людях. Тому для мене це є абсурдність взагалі сама ціль. І вона поєднує в собі і, е, <clears throat> і е, частково якісь фрагменти з іконопису, тобто це і образ, я використовую там і німб, тобто якісь святість людського життя, тобто узагальнюю такі, такі мотиви, і плюс е, узагальнюючий образ людини, тобто це лик, який він не має частково там ні статі, ні це не чоловік, ні жінка, але це узагальнюючий образ людини і, і життя.
Ти особисто був на Майдані?
Особисто ні. На Львівському Майдані був, звичайно, а в Києві не був, тому що якось не склалося наразі і не вийшло, тому частково жалію, але як склалось, так склалось, тому не можу. Можливо, для іншого мав бути у Львові наразі.
Ну і ми ще знаємо, що є твій розпис на Бессарабці, так?
Е, ну, зараз я не знаю, чи в цей момент там є, тому що я не дивився, але наскільки друзі були, там розповідали, що є, там знаходиться.
Ну, мені здається, що за допомогою соцмереж ці твої роботи стали надзвичайно популярні, і я думаю, що тепер вже кожен лучанин буде знати і бачити, що це, власне, робив Сергій Радкевич. Ну, от, власне, десь от приблизно так зараз це виглядає. Ця робота ще не завершена і маємо надію, що за кілька днів вона вже буде до кінця зроблена. Ось.
Сергій, скажи, будь ласка, а як, яким чином ти пов'язаний із французьким телебаченням? Тому що я знаю, що вони про тебе знімали.
Рік тому мені прийшло просто на пошту, на, на скриньку від, я не пам'ятаю, чи це генеральний, бо не директор, я в ці посади не, не, не вникаю, написав на поштову скриньку, що він зацікавлений приїхати, що не він, а з його телебачення зацікавлені приїхати знімати фільм на Україну. Е, називається передача The New Explorers, якщо не помиляюсь теж, бо це вже рік тому було, я це не фіксував. Е, і вони відображали культуру України через стріт-арт, через вуличне мистецтво. І, і це досить було цікаво, тому що вони виділили трьох художників. І це досить було об'єктивно, тому що вони це дивилися через інтернет. Вони зайшли на міжнародні сайти, на сайти в Росії, Франції, передивилися всі роботи, які вони бачили на теренах України, і виділили для себе трьох цікавих, для них трьох цікавих художників, які вони вбачають цікавими і які відповідають те, що от є на Україні для них, то те, що, наприклад, немає в Європі, або для них досить...
І саме ти потрапив під їх приціл.
А, ну, я потрапив як учасник зі Львова, тому що вони вибрали три точки – Львів, Київ і Севастополь. І вони от...
Цікавий вибір.
А,
Зараз він актуальний.
ну, на той час взагалі якось воно так не фіксувалося, але от їм три точки стали цікаві, і насправді от вони поїздили по кожному місту, і там також був присутній ведучий з Франції, художник вуличний Жульєн Сет, який з кожним художником в кожному місті створював по одній роботі. І є повністю повнометражний фільм, десь на годину, на півтори години, повністю про як він перебуває в місті, як ми там переживаємо ці дні, як він там, ми йому розповідаємо про місто, про свою творчість і створюємо спільну роботу.
І ви разом із ним у Львові, я так розумію, малювали картину.
Так, так. Ми з ним створювали мюрал, розпис на десятому поверсі одної будівлі.
Зараз це можна ще десь побачити.
Звичайно, так. Мені здається, якщо написати там вуличне мистецтво очима французів, щось, якщо в Гуглі так вбити, думаю, що, можливо, виб'є. Тому що інтернетом поширилась дуже одна версія, яка не є офіційна, тобто яка була просто там без перекладу, але є, наскільки вже легалізована версія з перекладом українським чи з субтитрами, я, ну, я її особисто не бачу. Тобто я бачив такі більш в записі. В процесі мені висилали сам диск французи, то я так бачив тільки в записі це.
Угу. Сергій, дивись, от хотів би я тебе розпитати більш про таку е, приземлену річ. Так, е, ну, будь-який художник е, і письменники про це кажуть, що вони є виконавцями певної волі, ну, тобто в них є замовник, ну, так чи інакше, є видавництво, так, там, чи є просто людина, яка хоче мати картину.
Угу.
Хто замовник вуличного художника?
Е, в, ніхто. Взагалі немає замовника. Тут ти...
Тому то, мабуть, і вся романтика художника вуличного.
Е, тут навіть не романтика, тут навіть в тому, що ти просто досить вільний, вільно себе почуваєш, і ти насправді ще є відповідальний самим, самим перед собою. Тобто ти маєш певні задачі, як художник, ставити перед собою, цілі і виконувати їх. Тобто це, це не так, що там є певна інституція будь-яка, яка там, чи мистецька, чи, там, чи якась бюрократична установа, яка просто тобі задає цілі, і ти кожен день приходиш і працюєш. Тобто, а ти маєш е, сам по собі кожен день вставати і працювати, ставити цілі, ставити якісь там, виконувати проекти і тримати себе в ритмі, бо самому досить важко себе тримати в ритмі. Але враховуючи, які зараз досить швидкі темпи розвитку, і колеги, які теж поряд мене розвиваються, рухаються і швидко досить працюють і реагують на те, що відбувається в сучасному світі, ти змушений рухатись і, і рефлексуєш швидко.
А як в Луцьку це відбувалося? Тому що ще багато бомберів, які, ну, не особливо, ну, не створюють картини, як ти, так? От, і до вас досить таке особливе ставлення, я б сказав, сказав, якби, якщо не говорити негативне, так? Як вибиралося місце в Луцьку? Чи потрібно було отримувати якийсь дозвіл там від влади?
Дозвіл, звичайно, потрібно було отримувати. У мене взагалі була ідея трошечки початку інакша, і навіть ескіз і кінцева робота, вона відрізняється, тому що я звернув, я, перебуваючи у Львові, просто зрозумів, що я сам як лучанин, живучи у Львові там вже одинадцять років, розумів, зрозумів, що я хочу зробити роботу, присвячену саме своїм волинянам, я би так би сказав, навіть не лучанам, а волинянам. І я ескіз, створивши ескіз, вислав це голові спілці художників Володимиру Марчуку, щоб він, якщо є можливість, спробувати знайти якусь стіну для реалізації цього проєкту. Якщо ні, я б все рівно приїхав би десь, можливо, знайшов би десь більш андеграунд якесь середовище закинуте, але б я все рівно її б створив би.
Так.
Але він якось так посприяв цьому, підключив дуже багатьох людей, і я йому за це насправді вдячний, бо я, я насправді дуже приємно здивований.
Тим, що тобі дозволили?
Так, тим, що мені дозволили, що я виділив досить такому людному місці і таку стіну. Я насправді вдячний, тому що якось так, да, я насправді не очікував, можливо сказати так.
В центрі міста.
Ну, мені здається, що ми от в даний момент це ще один такий історичний, е, історична ситуація, так, для Волині, для Луцька, коли ми можемо зустрітися з тобою, так, тому що я впевнений, що от біля тої стіни тепер будуть багато людей і зупинятися, і фотографуватися, і розносити, е, власне, цю інформацію по іншим е, містам і селам.
Однозначно. Ну і ще одне питання, яке мене непокоїть. Яким чином ти пов'язаний із Пінчук Арт-центр?
Ну, це вперше було в минулому, так як якщо говорити пов'язане.
В далекому?
Ні, ну недалеко, це кілька років тому, просто я потрапив в двадцятку номінантів Пінчук Арт Прайз, і там на протязі я створив якраз розпис на Бесарабці, називалася «Євхаристія». Досить масштабний розпис, десь розмірів двадцять п'ять метрів на двадцять один. От.
Ого.
Масштабна річ. І, і потім за голосуванням суддів, які міжнародного суддівства, тобто які там художники з Франції, там були куратори різні, які проголосували, там дали другу премію там, чи третю Пінчук Арт Прайз.
Це була така от на той час така от подія.
Ну, ти так скромно розказуєш про всі свої <laughs> досягнення. Це, звичайно, приємно, тому що, як на мене, скромність завжди прикрашає. Ну, наразі ми тобі дякуємо, що ти завітав до нашої студії.
Насамкінець я хотів ще запитати про, от, про мрії, так?
А, давай.
Над чим далі будеш працювати от після цього, після цієї роботи?
Ну, я не знаю, якось м- мрії, можливо, зараз наразі немає, тому що є дуже багато планів. І я, я просто бачу ці плани.
Плани.
Ну, нара...
Що далі буде?
Далі буде досить багато розписів і фасади, тому що є плани на фасади і у Львові, і є певні вже дозволи, будуть якраз і приїжджати і французи. То, ну,
Тобто після цього ти повертаєшся в Львів і там будеш розмальовувати, так?
так, там, так, там буде зараз і французька весна, ми за участі французького інституту будемо створювати розпис, але це наразі все в повітрі літає як розмова.
Угу.
Якщо воно буде вже реалізовано, тоді це буде як дія. І також планую їхати в Польщу на фестиваль, так, так само запросили повністю, бо, наприклад, чим відрізняється в Україні і Польщі трошечки, і в Європі ситуація з стріт-артом і вуличним мистецтвом, публічним мистецтвом я навіть назвав, бо тому що це public art, незалежно, чи це розпис, чи це скульптура.
Так.
Вони повністю проплачують і дорогу, і кошторис, і навіть платять за розпис сам. Тобто, от, ні, за роботу.
За матеріали мається на увазі, чи як?
Тобто матеріали навіть не входять в питання.
За роботу.
Матеріали, тобто це автоматично входить. Тобто, типу, вони, вони навіть платять суто як за виконання роботи.
Ну, по суті, платять за час, який ти витратив і працював. Угу.
Тобто вони ж ніхто не переглядає твої ескізи. Тобто ти як художник творчий, ти приїжджаєш, їм цікава особистість. Тобто ти приїхав, створюєш проект, вони тобі оплачують це все повністю. І от це повністю є тенденції такі в Європі. Це адекватні, нормальні умови. А в нас наразі, ну, можливо, є якісь поодиночні випадки, і то здебільшого художники реалізовують якісь розписи за свій кошт.
Я маю надію, що от саме зараз є така можливість створювати і такі фестивалі і на Україні. І чомусь я думаю, що спонсори і меценати знайдуться на цю справу.
Ну, ну, надіємося, якщо трошечки Україна вибереться, звичайно, з цієї кризи, яка є зараз, і трошечки оговтається, я думаю, що ми, ну, звичайно, воно буде.
Угу.
Тобто це безперечно. Але, але коли?
Це вже питання часу.
Так.
Так. Ну що ж, дякуємо тобі за твою роботу, так? Дякуємо за, за ту душу, яку ти вкладаєш для нас, для лучан, для волинян, ось в цьому розписі.
Дякую.
За кілька хвилин ми повернемось, тож не перемикайте.
Дякую.